У відро для миття підлоги кладемо 27 гривень монетками, перемішуємо, уявляючи, як енергія грошей просочує воду. Можна додати кілька крапель лимонної олії. Заклинання. Мию, мию я з лимоном, буде купа мільйонів. Приходіть всі гроші разом, з вами будем жить весь час ми. Дякую за доповідь, шановний міністр фінансів.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
По дорозі до Г-подібного повороту мчить машина. За поворотом купа піску. Не знижуючи швидкості, машина врізається прямісінько в неї. З машини ніхто не виходить. До машини в паніці підбігають перехожі. За кермом сидить чоловік і нервово регоче. Коли його починають розпитувати, в чому справа, він крізь сміх каже: «Хлопці, розумієте, я льотчик, я 2 роки за кермом не сидів, машину водила дружина, і ось я мчу на цю купу і тягну кермо на себе». Висять три кажани-вампіри. Один вампір злетів з місця, полетів і хвилин через 15 повернувся з кров'ю на губах. «Ага, – кажуть приятелі, – хто це був? Бачите той великий будинок? Так, так от, там на поверсі спить прекрасна дівчина. Я влетів у вікно і випив її кров». Потім полетів другий кажан. Політав і повернувся з кров'ю на морді. «Смачного, – кажуть товариші. Де це ти побував? Бачите ту стайню? Там стоїть чудова конячка, кров якої я випив. Третій вампір теж вирішив повечеряти, замахав крилами і полетів. Через кілька хвилин повертається весь у крові. «О, – кажуть вампіри, – як тобі це вдалося?» «Бачите стовп?» – питає третій вампір. «Бачимо». «Отож бо, а я не побачив». Розмовляють дві подруги. Чоловіки дуже дурні. Уяви собі, щоразу, коли мені потрібні гроші, я влаштовую скандал чоловікові і погрожую поїхати до мами. І це діє? Звичайно, щоразу він дає мені гроші на квиток.